Був С Р С Р, що мав імперські амбіції і неодноразово намагався розширити свої кордони. Як тільки С Р С Р розпався, то миттєво виявилось, що українці не мають жодного інтересу воювати десь в агресивних війнах за кордоном. Що літовці, естонці, литиші, а, значить, грузині не мають жодного інтересу воювати в якихось імперських е- походах. От ті, хто залишились під контролем Москви, вони продовжують воювати. Тобто, звісно, що певні держави, що з'явилися після розпаду С Р С Р, там Туркменістан, наприклад, вони тоталітарні, вони диктаторські. Але Туркменістан нікого не хоче завоювати. Туркменістан не є загрозою світу. А Росія є. Чому? Тому що вона занадто велика, тому що її нагодували зброєю, тому що її Україну примусили передати їй ядерну зброю, бомбардувальники, крилаті ракети, тому що Росію годували кредитами, допомогою, протаск... протаскивали її в велику, значить, сімку, зробили велику восьмірку, протаскивали її, значить, в саміт Росія-НАТО і так далі, і так далі. Дали їй абсолютно незаконно е, значить, стілець в Раді безпеки О О Н. От якщо Росія розпадеться, буряти не будуть воювати ані в Україні, там ріжучи людей, ані в Естонії, ані в Польщі, ані де.